Peace, мої браття і сестра. Ні-ні, це не канал про цих, про хіпі і глибоко віруючих людей. Це канал, присвячений рослинам. Всяким унікальним, цікавим, ну, інколи навіть і звичайним, але не звичайній своїй звичайності. І сьогодні з вами поговоримо про е, дуже неординарну рослину для сада — вільху. Думаєш, боже, нахіба мені ще вільха в ха- в хаті і в саду? Ага, я розкажу для чого. Тому що вільха це, по-перше, це красиво. По-друге, це ж не просто вільха, ну, знаєш, цього із болота, знаєш, пішов там накопав да вивезти собі. Вільха ця незвичайна. Це вільха називається Greenwood. Дуже цікавий європейський сорт, який має незвичайну красу. Красу їхніх листочків. Е, чому взагалі вільх, вільха дуже корисна в, ну, в природі взагалі скрізь? По-перше, вона дуже гарна для, для тих місць, де у вас багато води. Вона воду, е, вона гарний аератор вод, е, землі. Потім вона ну, типу, гарно доставляє повітря в ґрунт. Потім вільха, вона, її корінчики мають типу, такі, ці, такі маленькі, як бульбашки, і там живуть бактерії, які насичують азотом ґрунт. От, а ось ця красуня, яку я вам зараз покажу. От, сорт. Це називається, от бачите, от, Greenwood. Да, от саме, от саме він, такий красунчик. А, друзі, цей сорт, а давайте ми саме його ближче роздивимося. Знайомтеся, сорт вільхи, це липка, по-моєму, клейка, а, чи чорна. Це, певно, клейка, походу. Називається, я вже потім напишу точно правильно його видову приналежність в описі відео. Це цікавий сорт вільхи, бачите, в неї такі листочки, як, ніби як мушлі, як тарілочки. Дуже красива рослина, вона в цьому році вона тільки щеплена. Ось, де там, бачите, ось місце щепи. Причому їх було багато, але вижила лише одна. Ну, така, така фігня малята, коротше. Ось, навіть вона дала навіть, он, бачите, шишечки, брунечки. А, а що ми бачимо? Бачимо, що це вільха, це родич берези. Да-да-да, друзі. Тара, от це поворот. <laughs> Ось, коротше, була знайдена в європейському, по-моєму, лісі. По-моєму, чи Німеччина, чи Австрія, треба буде потім подивитися. А, напевно, я це скажу вже в кінці відео, як, як, як домонтую це все, скажу. А, дивіться, які в неї красиві брунічки, бачите, такі здорові такі. Ой, боже, де фокус? Фокус, да, от. Здорові такі бруньки. Е, красиво дуже. Я бачу таку велику рослину, вона дуже гарна. Знаєте, ніби такі, як мушлі висять по всьому дереву. Ну, звісно, якщо у вас там е, маленький сад, малоуходний, як ото пишуть цьому за поребриком, е, то, е, звісно, е, Напевне, вільху не варто садити тут. От. Але якщо у вас є місце, і особливо вам, вам потрібна якась тінь, і щоб ще ваша рослина не напрягала, що треба удобряти її, там ще щось, то якраз це рослина ваша. Де ми її садимо? Звісно, на сонці. На сонці, а де саме зараз ми і побачимо. Друзі, поки ходив, зганув, це Alnus glutinosa, тобто клейка або вільха чорна. Росте у нас на болоті повно, скрізь, скрізь повної. І е, де її знайшли, я вже загубив ту статтю, але знаю, що треба десь шукати, де її посадити точно, щоб потім теж знайти. Е, ну, дивіться, в мене ситуація яка. Е, плюс-мінус я саджав ось цю рослинку отут. Десь там була вона серед е, чорної малини, до речі. Ось бачите, це в мене чорна малина росте красиво. Це червона, а там чорна. Два кольори, мої два кольори, слухайте. Червона то любов, чорна то журба. Вон там. Та, напевно, її посадимо, щоб вона тут росла, між цим всіма буде виросте, бо трошечки росте. Ця, цей сорт десь пише близько шести метрів. Ну, коротше, побачимо. А в чому ще є плюс, те, що в неї, забув сказати, в неї покручені стебла. Це дуже, теж дуже класно. Я сам покажу. Бачите, чекаємо. Акебії, вон, бачите, вже нема плодів ніяких, вже все. Люди розібрали, молодці. У неї прикольно крутяться стебла. Але зараз не дуже ефектно видно, але... А, до речі, слухайте, ось у мене теж акебія, бачите? Дюночка. Нюр, дюнка. Котів мільйон. У мене, напевно, стільки рослин, скільки котів. Ось які котенята. Так, бачите, тут у нас видно вже підщепа. Треба це все буде видаляти. Так, Дюна, не, не заважай мені. От, е, просто на такий от сінець знайшов, викопав весною. От, е, зробив трошки вище штамп, тому що поки вона допреться. Взагалі я люблю, коли рослина або власна коренева, або десь від кореневої шийки ще пішла, тому що на сто відсотків що треба цей сорт. Але вже наступні генерації буду робити я саме так. Ну що, йдемо, як саджаємо? Саджаємо по ось цю, бачите, кореневу шийку. Там, де починається перший корінь, отам і називається коренева шийка. Тобто не отак, не отак, ніяк. Тобто можна не отак закопати взагалі, наш, буде тобі штамп <laughs> без штампа. От. Бур'яни ми там всі повиривали, ці зараз з вами швиденько. Скажіть, будь ласка, вас теж коти теж так само вам заважають саджати? О, може допомагають. Да? Так, Дюна, бери лопату, йди саджай, все. Так, звісно, в ідеалі треба було, щоб кіт копав, але копаю я. <laughs> Коротше. Ну, тут ми зараз трошки викопаємо земельку там. Потім я малину всю всю побрізаю, трошки пізніше. На жаль, у мене тут росла вона, але щось літом не пішло їй, коротше. Листя пожовтіло, було погано. Таке, ну, класика жанру. Я взагалі думаю, як ми ще цього літа самі всі не пожовтіли ще. Так, дивимося, що у нас там. Ага, ось. Шукаю, де в нас вільха ділась моя.
До речі, дуже цікава історія цього штамба. Я його викопав біля траси, у нас ростуть вільхи. Ось, і м- там м- просто не було взагалі майже коріння. Я вкинув його в воду, і вона росла в воді. І в воді я її прищепив. Можливо, в цьому є секрет якийсь успіха, як ото кажуть, успішний успіх. Так, тут ми так обережно все про це. Заодно подивимося там коріння зараз є. А ну давайте зараз вийму, вийму, до вас повернуся. Це бачите, ось якраз ці бульби, про які я розказую. Це не якісь паразити, це якраз в цих бульбашках живуть. А, господи, в цих картоплинках живуть е, ці азотні бактерії. Бачите, як гарно. От коріння в неї таке оранжеве, до речі, у вільхи червоне, таке помаранчеве всередині, типу, деревина, дуже гарна. Бачите, ось такі корні білі є, є такі корні, коріння є такі от, що червоні. Так, ну зараз ми її висадимо, пам'ятаємо. От. Потім покажу ще, якщо будете слухатися, ще покажу один цікавий сорт а, вільхи, яка в мене вже росте, але я її буду перещепляти, тому що вона а, в мене, ну, слабенька, там щось погане в неї підвій. А, так, тут у нас все в дебрях. А, вона потім почне рости і буде вище цього всього остального. Тому що, тому що, ясне діло, що так діла не буде. Так просто зараз тут виставиться тут. Бачите, майже вгадав. По, по, по стеблу, по всьому, по, по коренях буде рости. Ну, понятно, що якщо буде мало місця, я її кудись пересаджу потім. В принципі, дерева вони, на відміну від... Давайте зараз дивитись просто землю. Щас. Коротше, це... <laughs> просто землю дивитись. Зараз, тому що в мене тут залишився піддони мої залишилися, десь такий красивий міскантус. Називається Lux Bright. Просто шикарнючий. Тут у мене, бачите, варігатні є верби красиві і, і руки в землі. Зараз ми цими поддонами і прольємо нашу вільху, тому що що треба поливати зверху? Дощ не дощ, а щоб вийшло, вийшло повітря від того, що ми посадили там. Так, де я посадив? Ага, ось все бачу. Отам, коротше, в чагарниках пролили. Ось потім буду вирізати. Друзі, отака історія. Щас там, ладно, ви мене слухняні, щас я покажу ще один сорт цікавий вільхи чорної або кливкої. Так, проходимо через таксодії, все на світі. До речі, друзі, в продажі є малина. Дуже гарний сорт, бачите, ці родить саджанці. Так, а ось і Alnus Imperialis. Бачите, які в неї красиві листочки.
От, це в мене два роки вона щеплена, ну майже два роки вже. Бачите, росте так повільно досить. Ну, от біля коренева шийка, шийка така. Хоча за, за два роки теж немало. От, хочу посадити на якийсь більш потужний е, прищепу наступного року, щоб вона росла більш ну, сильніша. І вже потім ви можете навіть і придбати деякі щепи, друзі. Ну, така от історія. Саджайте вільхи. У мене ще є плани на вільху е, сіру, е, е, пендулу, є цікавий сорт теж. Там ще божлаценя, там є варієгатні теж. Ну, ясна справа, що на що воно тобі треба, якщо це, якщо от немає так місця. Кажу, ну, побачимо. Знаєш, я кажу, типа, муля жарь рибу, та жари ні, так ти жарь, риба буде, <laughs> понимаєш? Так само теж, друзі, з цими всіма рослинками. Все, ви мене молодці, що теж дивитесь мене і саджите рослини цікаві, що вже виходите з цього страшного Совєтського Союзу, що тільки должно бути спіреї, туї, голуби, йолки і все. І, звісно, адміністрація. Все, друзі, цьом цьом. Ні, не цьом цьом. Подивіться, який красивий дуб варігатний. От, це я розумію, да? Все, пока-пока.